П'ять квадратних кілометрів території. І якщо побачите, це території Західної України. Ті, які входять, входять сьогодні до складу Української держави. Тобто, якщо врахувати е, сучасну, сучасні межі України і відняти е, західні українські території від Австро-Угорщини, виходить практично ідентична територія Австро-Угорської імперії і України. Тобто е, Австро-Угорська імперія без західних земель України сучасних меж має шістсот шість тисяч квадратних кілометрів. Україна нинішня шістсот три. Шановні друзі, бачите, по території ми такі, як колишня Австро-Угорська, не просто якась держава, а імперія. Ми величиною як імперія і були складовою частиною інших імперій. Вдумайтесь, шановні друзі, який це негатив навіть для сьогоднішнього нашого усвідомлення, хто ми є такі. І тому, щоб можна було зрозуміти, які, яка важливість, наприклад, і етнічного підходження до проблеми української історії, я хотів би, щоб ви побачили, шановні друзі, оце Австро-Угорська імперія, її етнічна мапа. Це імперська мапа тисяча дев'ятсот другого року. Ви подивіться, яка вона смугаста і ляпаста. То скажіть, будь ласка, чи... І тут дуже, дуже добре видно ось частина українців, вона окремлена навіть кольором. І зверніть увагу, на території, етнічної території України там практично немає ніяких інших національностей, на відміну від самої Австро-Угорщини. Ми чиста нація, ребята. Для чого я вам це розповідаю, шановні друзі? Тому що ми повинні таки усвідомити, що є ми, і тому для співставлення, що ми є на сьогоднішній день. Я вам показую ті мапи, які практично за двадцять років української незалежності наші науковці чомусь до такого не додумали, щоб показувати нашому населенню, хто ми є такі. Верхня мапа Австро-Угорська імперія, а нижче за переписом дві тисячі першого року, то ми є Україна. Шановні друзі, ви зверніть увагу, яка плямиста Австро-Угорщина, і зверніть увагу, який практично однонаціональний колір українців на своїй власній території. Чітко бачите? І нам будуть казати, що українського нічого немає. А тепер давайте, шановні друзі, подивимось на, на те, що було раніше. Це публікації дев'ятнадцятого століття. Згідно перепису, згідно перепису, можна повторити цю саму мапу, оту, що можна було отримати. Брокгауза і Крона.
Оце вона. Якщо можна, трошечки навіть на наступну карту, дайте збільшимо. Там наступна, оце. Зверніть увагу, шановні друзі, етнографічний центр. Зверніть увагу, скільки? сімдесят п'ять до дев'яноста п'яти відсотків. До дев'яноста п'яти відсотків. Ось де наш центр. Дивіться аж тут. А це населення українців. Зверніть увагу, де. Це Берестейщина. Це те, що сьогодні відомо під Брестською крепостю, яка знаходиться в Білорусі. Це українська територія. Зверніть увагу на Кубань, які території етнографічні України. Зверніть увагу, яка розкраска. Дуже чітко видно, що більшість населення на цих територіях саме стає українською. А тепер, друже Ігорю, мапу номер один. Покажіть, будь ласка, мапу номер один. Номер один, номер один. Спасибо. Отже, шановні друзі, на верхній мапі бачите, яким чином відбувалося переселення українців на ті землі, які стали потім етнографічними землями України. Мало хто знає, що в результаті походів, які робили московські царі проти Туреччини, основну масу війська складали безпосередньо козаки Запоріжжя. На чолі в той період часу, які, які перемогли і які взяли Азов, це був якраз гетьман Іван Мазепа. І саме козаки Івана Мазепи взяли безпосередньо Азов, звільнили ці території, внаслідок чого ці території були залишені турецькими подданими, вони з цих територій пішли. Вони залишилися пустими. І тому імператорське величество прийняло рішення заселити ці території малоросами. Чому саме якраз українцями? Тому що від Богдана Хмельницького, від повстання Богдана Хмельницького у нас не було кріпацтва. Нагадую дату початку повстання Богдана Хмельницького, це тисяча шістсот сорок восьмий рік. А це вже тисяча сімсоті роки. І тому <clears throat> населення України спокійно могло переселятися куди завгодно, кріпацтва не було. А який кріпак відпустить московця зі своїх кріпацьких володінь? Таким чином почала розширюватися на незаселених землях етнографічна територія України. І тому в цьому випадку і якраз відбуваючи оце населення, і ця територія органічно ставала українською територією, і це було навіть відображено у виданнях вісімнадцятого століття, а конкретно тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, де Єкатеринославська губернія була визначена як одне ціле, як Єкатеринославська губернія разом з Кубанню. І, друже Ігорю, карту номер два.
Зверніть увагу, шановні друзі, це мапа Дніпропетровської, Запорозької і Кубані. Разом з Кримом. Абсолютно чітко ми бачимо, що це є, абсолютно чітко бачимо, що це є безпосередньо українська територія, та яка до України і належала. Тому, шановні друзі, коли ми з вами вивчаємо цю нашу українську історію, безумовно, треба розуміти, скільки у нас було приховано сторінок в той общій історії, яку нам хочу повернути сюди. Але це, шановні друзі, зверніть увагу, це тільки етнографічний момент, а є ще ж економічний момент.